Вітаю вас, друзі, з Княжої долини, де в травні, принаймні коли я сюди приїжджаю, завжди йдуть сильні дощі, і де мене зустрічають ось такі прекрасні місцеві коропи. Це перша риба 15+ цього сезону для мене. В цій рибі чистої ваги 16 кілограмів. І друга риба, насправді, цієї риболовлі. Перша була більш маленька, ця вже дуже бажана і дуже красива, дуже сильна. Буду її відпускати та продовжувати ловити. Попереду ще ціла риболовля. Цього разу Княжа долина зустріла нас шквальним вітром та зливою. Дощ ішов весь день з маленькими перервами, але коропи не зважали на це. Не бажаючи ловити багато зайвої риби та орієнтуючись переважно на великих коропів, я догодовувала після кожного клювання коброю, докидаючи біля 20-30 штук 20-мм варених бойлів. Але ввечері, на першу та другу добу, за допомогою човна охорони я також робила кормову пляму з більш-менш дрібної фракції.
Вечір після дощу був казково мальовничим та затишним. Сонце, як кращий митець, підсвічувало крони дерев, які виглядали ніби на картині художника. Загодувавши точку та закинувши вудилище, я спостерігала за природою навколо, просто раділа тиші та співом вечірніх птахів. І, звісно, чекала на нового коропа. Ввечері, нарешті, дощик перестав йти, і порадувала мене ще одна рибка місцева. Вона не дуже велика, але вона дуже мені сподобалася, тому що дуже красива, лисий короп. І знаючи, як на цій водоймі дбають про рибу, я думаю, що з цього коробчука вийде чудова лиса зап'ятнашка, коли прийде час <laughs> і він виросте до того розміру. Дуже гарна рибка. Буду цю рибку відпускати, знов закидувати удилище і чекати на інших прекрасних коропів. Оскільки головною складовою прикормки були бойли 20 мм, в насадці я також використовувала прикормочний 20-мм бойл, виділений топером. Цей варіант працює краще за все тоді, коли активно годуєш саме аналогічним великим бойлом.
Доброго ранку, друзі! Новий день на риболовлі почався з чудового 12-кілограмового коропа. Після клювання знов догодувала бойлами з кобри, і наступний короп не вимусив довго чекати на себе. Продовжила експериментувати з виділенням вареного бойла в насадці. І на цей раз обрала жовтий топер Honey Pineapple. Стік не використовувала взагалі і закривала жало гачка ПВА-пінкою. Це забезпечує гарну презентацію насадки і дозволяє поводку не плутатись.
Незабаром сигналізатор іншого водилища теж ожив. Ще один потужний короп Княжої долини на нашому маті. Вечір був сонячним та прохолодним. Я почала готувати вудилище до перезакиду, на цей раз знарядивши обидва топером Spicy Tuna. Це дуже зручна річ, попап, який не потрібно підрізати. Також сьогодні вже вирішила не додавати дрібну фракцію і продовжити годувати тільки коброю ввечері та після клювань. Ось такий перший нічний гість вагою 12 кілограмів. Красунчик.
Це ще один нічний, вже майже ранковий гість. Зараз вже світанок. Ось така красивенна місцева п'ятнашечка порадувала мене потужною боротьбою. Ніч була більш прохолодна, ніж попередня, але глибина в секторі більше 5 метрів давала впевненість в тому, що вода не охолоне дуже швидко. Тож я продовжила годувати коброю вареним бойлом. Тихий світанок, соловей, який співав майже всю ніч, так і продовжував свою пісню. У воді відображалось небо, ранок також був казковим, хоч і дуже холодним. Вдень було значно тепліше, і на сонці було навіть спекотно. Дуже великий контраст із дійсно холодними ночами. Оскільки годувала варенкою, то в паузах між клюваннями не догодовувала, маючи впевненість, що мій корм на місці та чекає на коропа.
Виважувати тут коропа – це одне задоволення. Дуже сильна риба тут. Нічого не змінюючи в тактиці, я продовжувала годувати бойлом 20 мм і ловити на той самий бойл в насадці з виділенням топером Spicy Tuna. Ближче до вечора погода стала нагадувати жовтень. Холод приходив туди, де відходило сонце. В тіні було ніби морозно. Легкий вітерець, який дув, також здавався майже морозним.
Доброго ранку! Ось така в нас погода в Харківській області. Не знаю точно, скільки було градусів сьогодні на вулиці, але був заморозок, все біле. І посеред цього вже під ранок, коли зійшло сонечко, клюнула в нас ще одна гарна риба, 13 кілограмів. Дуже сильна, <laughs> дуже холодна. Ось такий чудовий ранковий 13-кілограмовий короп. І зараз це вудилище я закидати вже не буду після клювання, тому що сьогодні їхати додому, треба трохи відпочити та збиратися. Але я дуже вдячна цим коропам за ту купу позитиву, позитивних емоцій, які вони мені подарували.
На цьому я завершила свою риболовлю, але прощання з княжою долиною – це завжди є очікування нової зустрічі.